Всім привіт! Ви не повірите, але це буде книжковий влог. Так, я вирішила його знімати. Колись давно я знімала їх дуже багато. Зараз вирішила знову спробувати це зробити. Хоча, чесно кажучи, навіть не знаю, про що знімати, тому що зараз моє життя, на жаль, абсолютно не цікаве. Це дім і діти, і все. <laughs> Іноді там десь з'являються книжки, які я знаходжу час і все-таки підчитую. І найближчим часом хочу зняти окреме відео про книжки, які я прочитала, розповісти вам свої більш детальні враження. Треба, щоб назбиралася кількість книжок для окремого відео, тому що зараз поки що цієї кількості недостатньо, дуже мало прочитано було, але це вже дуже добре, тому що я вже прочитала за початок цього року, виходить, що дві книги, і зараз вже читаю третю, тому для мене це вже хороший результат початку цього року. І давайте вам зараз покажу, які книги я читала, буде такий анонс прочитаного. У мене тут декілька полиць стало вільних, одна тут, одна там далі. Тут в мене купа іграшок, <laughs> не звертайте уваги. Довелося декілька полиць звільнити, тому що мій син витягає ці всі книги, вони всі падають, він їх всі розкидає, постійно тягнеться, мабуть, буде такий самий книголюб, як і мама. І дуже йому подобаються книги, він постійно до них лізе. Своїх йому дитячих мало, там ціла скриня, і він лізе ще до маминих, до дорослих книг. Тому я розпихала, якщо можу так виразитися, всі книги, які були на ось цих полицях, десь, бачите, тут, там десь, отак якось це все зробила. Ну, це частина тільки моїх поличок, хто не пам'ятає, в мене тут дуже багато книжок в моїй бібліотеці. І давайте вам покажу, що я читала. Я читала... Початок року в мене був з ось цією книгою, це Керстін Гір «Замок у хмарах». Так, мені зараз дуже хочеться вам так щось про неї вже розповісти, але потім буде нецікаво дивитися прочитане, тому я все ж таки замовкну і <laughs> не буду нічого зайвого розповідати, тільки покажу, що я її читала, і з цією книгою почався мій рік. І ще одна книга, яку я вже читала після... О, щось я не туди. Це ось ця книга Розамунди Пілчер. В мене вона «В канун Рождества» називається, а вона вийшла в українському перекладі з назвою «Зимове сонцестояння». Там неймовірно гарне видання, просто, ну, можна його назвати шедевральним, чесно кажучи, <laughs> як і ще одна книга, яка вийшла у Пілчер, здається, це «Рідна мова», «Збирачі мушель», чи якось так. У мене також вона є, але, на жаль, Не тією мовою, якою б мені хотілося, що поробиш. Ті видання просто неймовірні. Я б дуже хотіла, щоб саме в тому оформленні в мене були книги Пілчер, але, звісно ж, продавати ці і купувати ті навряд чи я буду, вже що є, те є. Ну і, власне, читала я також «Зимове сонцестояння». Дуже рада, що аж дві книги вже прочитані були. І, до речі, вони обидві були прочитані в січні. А от в лютому я вирішила продовжити читати ту книгу, яку починала ще восени минулого року. Я її закинула. Зараз вирішила, що треба вже її взяти і добити. Це ось ця книга «Спідружність» Енн Патчетт чи Патчетт. І що ви думаєте? Я загрузла з нею. Я вже не знаю, скільки тижнів, мабуть, вже тижні два, то й три. Я просто не просуваюся далі. У мене знову ступор, знову не та книга. От якось «Замком у хмарах» з зимовим сонцестоянням все було добре, все дуже швидко і класно йшло. Мені хотілося відкласти телефон, відкласти всі свої справи, читати. З цією книгою такого не відбувається. Я роблю що завгодно, тільки не беру цю книгу читати далі. Початок був інтригуючий, цікавий, але на тому все. Далі мені щось абсолютно незрозуміло, абсолютно не цікаво, але я буду її добивати далі. Я вдруге не планую її закидувати, все ж таки я буду її дочитувати і сподіваюся, що в лютому я дочитаю вже цю книгу. У лютому у Кропивницькому випав сніг. Трошки помітно, що все ж таки зима.
Фух, я знову з вами. Слухайте, в мене 25 лютого був день народження. Я планувала щось для влогу зняти в цей день, але настільки відвикла знімати влоги, що я геть забула, що треба для влогу щось зняти. Ну, в принципі, там і не було що знімати, тому що у нас же книжковий канал, а в свій день народження я книги не читала, тому, в принципі, мені не було про що розповідати вам. Зараз я, як бачите, нафарбувалася, тому поки є можливість, поки діти на вулиці, я можу пару годин побути в тиші, то хочу зняти відео. Так, <laughs> уявляєте, хочу зняти відео про книжкові покупки. Ще хотіла зняти про прочитане, але цю співдружність я ніяк не дочитаю, ніяк її не домучую, тому що мені книга взагалі не подобається, вона мені не йде, я взагалі не очікувала, що так буде, чесно кажучи, з цією книгою, бо чула хороші відгуки. Але ні, ніяк я її не дочитаю. Коли дочитаю, тоді вже знайду час, щоб зняти нарешті прочитане. А сьогодні будуть книжкові покупки, тому пішла знімати. Ну все, щойно зняла відео про свої книжкові покупки. Ви його побачите. Ні, ви вже його побачили, тому що не знаю, коли вийде цей влог, коли я назбираю ці шматочки, щоб їх склеїти і для вас його випустити. А книжкові покупки, звісно, ви вже мали подивитися. Якщо раптом не подивилися, то подивіться. Можливо, буде посилання внизу, якщо ви пропустили. Привітик! Я настільки довго знімаю цей влог, що я навіть встигла, як бачите, змінити колір волосся за цей час. Обов'язково напишіть, личить мені чи ні, більш темніший колір. І так, я сьогодні вийшла з вами на зв'язок. Ну, по-перше, зараз я відзняла нарешті відео про прочитане, тому що я дочитала «Співдружність» Енн Патчетт. Звісно ж, в прочитаному я детальніше розповім свої враження, але як ви могли розуміти з минулих кадрів, що ця книга мені не зайшла, на жаль. Я дуже довго її тягнула, я думала, в цьому влозі буде багато книжок, які я читаю, але ця книга застопорила просто все. Я дуже довго її розтягувала, вона знову мене увігнала в цей нечитун, тому що мені не хотілося брати її в руки, дочитувати, не було мені цікаво, на жаль, тому що якось не прониклася я цими персонажами, їх там було просто безліч, це якби сімейна сага.
Але щось не склалося. Можливо, не в той період життя я її взяла вже двічі, бо я вже її починала читати, закинула, зараз знову взяла, ну не зараз, а вже давно, ще у лютому. І оце досі тягнулося це все читання, читання. Нарешті я її добила і розповіла свої враження в прочитаному. Не знаю, коли воно вийде, до цього влогу або після. Я думаю, що до все-таки. Ви вже могли його бачити, якщо пропустили. Подивіться, там я розповідаю про цю співдружність, яка, на жаль, мене розчарувала. Ну і покажу вам, що ж я буду читати далі. Давайте подивимось. А брати я планую ось цю цеглину. <laughs> О, Боже мій. Дивіться, як мало я прочитала, але я маю до неї повернутися. Попереду ще дуже багато. Так, це Донна Тарт, Щиголь, лауреат Пуліцерівської премії. Як бачите, я сюди, це я замовляла на тему, ось такі металеві кутики на книги. І щоб ця книжка не псувалась, я одягла їй ось такі кутики. От, металеві, дуже так прикольно, стильно і надійно це все виглядає, тому що книжка, звісно, така пухкенька. Фух, і я вже не перша, хто її читає, тому, знаєте, вона вже так трошечки, щось вона якось так підгулявша вже після одного прочитання. Зараз ще я буду її активно юзати, не знаю, як довго буду її читати. Я прочитала, здається, там десь плюс-мінус 100 сторінок, а їх там як мінімум 800. Мілкий шрифт і така, знаєте, важка історія про хлопця, який втратив матір, і про все подальше його життя, як це на нього вплинуло. Фух, важка історія, не знаю навіть для чого вона мені зараз, у важкий період мого життя, але чомусь хочеться мені вже нарешті її прочитати і дізнатися, що ж там такого феєричного, чому всі так люблять, чому всі так хвалять цю книгу і цю письменницю. Якщо сподобається, звісно, буду інші книги її читати. В мене там є на поличці ще «Таємна історія». Знаю, що ще є «Маленький друг», але поки що не наважуюсь придбати і ту книгу, тому що, знову ж таки, не впевнена, що це мій автор, треба ще почитати і тоді вже вирішу. І плюс там «Маленький друг», наскільки я пам'ятаю, читала анотацію, там розповідається про хлопчика, який помер чи закінчив життя самогубством, точно вже не пам'ятаю, але фішка в тому, що він помер. Про цього хлопчика. І якось так не хочеться мені про таке читати. Тому побачимо, що буде далі. Почитаю цього Щигля, потім ще, може, колись почитаю «Таємну історію» і вирішу, хочу я ще щось читати у Тарт чи ні. Хоча в неї там і список то невеликий для читання. Здається, це всі романи, що вона написала, 3.
Здається, всі вони вже вийшли українською. Ну, власне, буду далі мучити цього щегля. Не знаю, як довго, але не впевнена, що в цьому влозі я вам розповім, що я вже цю книгу прочитала. Навряд чи це буде, тому, можливо, вже у наступному влозі, якщо він буде, або в прочитаному колись. Але побажайте мені удачі справитися з цією цеглиною. Я прочитала вже 150 сторінок. Ах, як же ж довго читається ця книга. <laughs> Здається, ніби так багато вже всього прочитав, а по факту всього 150 сторінок. А попереду ще 650, тому що тут 800 сторінок в цій книзі. Як я вже казала, мілкий шрифт, тому читання дійсно не буде дуже швидким. Поки що ми знайомимося з цим хлопчиком, знайомимося з тією страшною подією, яка з ним сталася, коли вони пішли з мамою в музей в Нью-Йорку. Там стався теракт, і багато людей загинуло, в тому числі і його мати. Він якимось просто дивом вижив. Батька в нього також немає, в принципі, та й рідних. Ну, вони нібито і є, там якісь бабуся, дідусь, але до них їхати жити не варіант, тому поки що він живе у друга свого, його сім'я, його батьки прийняли Тео, звати хлопчика, до себе. І ми розуміємо, що нелегке життя буде цього хлопчика попереду, тому що він залишився сам. І те, що з ним сталося, цей теракт і смерть матері дуже сильно, сильно на нього вплинули, він дуже важко це все переживає. І в той момент, коли стався цей вибух, він там зустрів ще одного чоловіка, який помер, і чоловік це був з ще однією дівчинкою, приблизно того ж віку, що і Тео. І ця дівчинка дуже запала в душу Тео. Вона також вижила, він дуже хоче її знайти, поспілкуватися з нею. Не знаю, що з цього вийде далі, але от ще є така загадкова дівчинка, яка, можливо, якось ще буде пов'язана з його життям у майбутньому, як я думаю. Ну і, в принципі, ми поступово, так, можна сказати, повільно читаємо про життя цього хлопчика, як він справляється зі своїм горем, як він живе, де він живе, з ким і так далі.
Я розумію, що попереду буде ще дуже багато всього, дуже багато подій, враховуючи об'єм книги. Мабуть, дуже важкий його шлях чекає. Скоріш за все, це вся книга буде про його життя, як мені здається, тому що, ну, навряд чи він протягом всієї книги буде хлопчиком, так, я думаю, що ні. Він має рости, ми разом з ним і спостерігати за його життям, і, скоріш за все, воно буде, як я вже казала, дуже важким, це точно, враховуючи ну, наслідки цього всього, що з ним сталося. І це все однозначно на його життя дуже вплинуло. До речі, так, тут ще є ця картина «Щиголь», яка також була в тому музеї, і, мабуть, з нею також будуть пов'язані якісь таємниці. Скоріше за все, вона, ну, якось також вплине на життя цього хлопчика, як я думаю. Але це поки що тільки здогадки, тому що, знову ж таки, всього-навсього 150 сторінок було прочитано Веронікою, і попереду ще також довгий тернистий шлях дізнаватися історію життя цього хлопця. І я розумію, що це буде реально морально важко читати, вже морально важко з самого початку її читати, тому що нам розповідають про цю трагедію, про смерть, про наслідки цього всього. І я розумію, що вся книга приблизно буде в такому ж настрої. Ох, не дуже позитивному. <laughs> Мені зараз навпаки хочеться чогось такого, знаєте, може, більш легкого і позитивного, але чомусь я вирішила, що саме зараз я візьму дочитувати цю книгу. Не знаю. Можливо, знов мене не вистачить надовго, я знов її відкладу, візьму щось інше, щось більш легке для сприйняття, не таке важке морально, принаймні. Побачимо. Я поки що не впевнена, що я прям от стабільно буду її читати до самого кінця. Ой, ну, поки що якось так, якісь такі враження. Казати поки що подобається мені ця книга чи ні, дуже рано, бо попереду ще є що читати. Тому, якщо ви її читали, дуже було б цікаво мені почитати ваші враження в коментарях, тому що в цьому влозі явно ви не почуєте мій вердикт. Скоріше за все, він буде вже або в наступному влозі, якщо він буде, або вже в прочитаному, тому якось так. Мабуть, цей влог я буду вже закінчувати. Я не знаю, він вийшов цікавий чи ні. Я просто вам розповідала свої враження про книги, про зйомку відео, так, тому Мені здається, краще так, ніж взагалі нічого, тому що знаю, що багато хто любить такого формату відео. Хоча вони зазвичай, принаймні на моєму каналі, не набирають багато переглядів, але все одно періодично, я думаю, що буду знімати і далі такі відео. Можливо, далі постараюся якось урізноманітнити це відео, щось вам знімати, крім дому, так, там якісь, можливо, прогулянки чи ще щось. Як я вже казала на початку відео, зараз моє життя не дуже цікаве, це в основному дім і діти, тому якби і нічого такого знімати не виходить цікавого насправді. Тому побачимо, як буде далі. Можливо, зараз прийшла весна, зараз будемо більше гуляти, там більше десь ходити, можливо, щось цікаве буде вам також знімати вже у наступних влогах. Ну, а цей влог вийшов такий, якось так. Сподіваюся, вам сподобався такий формат, ви мене підтримаєте, щоб я знімала його і далі, щоб в мене було натхнення це робити. Завдяки вашій підтримці натхнення обов'язково буде. І дякую за перегляд. Побачимося скоро в нових відео. До нових зустрічей!